Для експерименту нам знадобиться склянка, наповнена водою майже до країв, пральний порошок, папірець та голка. Розпочнемо експеримент. Беремо папірець, акуратно кладемо його на водну поверхню. Голку маємо покласти на сам папірець. Чекаємо подальших реакцій. Папір має намокнути та потонути, а голка повинна залишитися на поверхні. Спостерігаємо, що папірець починає тонути, а голка залишається на поверхні, тому що поверхня води вкрита плівкою, яка не проривається завдяки малій вазі голки. Отже, беремо пральний порошок. Також можна використати мильну воду. Поряд з голкою, що залишилася на поверхні води, обережно насипаємо дрібку прального порошку. Можемо спостерігати, що з додаванням прального порошку голка опиняється на дні склянки. Це відбувається через те, що поверхнева плівка води руйнується під дією миючих засобів. Дякую за увагу!